У Дніпрі продовжують діяти графіки відключень електропостачання. Для когось це звичайна рутина, а для когось щоденний виклик. Зокрема, у групі три один багато людей використовують інвертори, генератори та павербанки. Ми вирішили запитати в людей, як саме вони заміняють собі електропостачання. Дивіться у сюжеті Дніпра оперативного. Пізно ввечері світло зникає найчастіше. Через це багато людей залишається без можливості повноцінно працювати, навчатися та виконувати побутові справи. Кожен виходить з ситуації по-своєму, хто за допомогою техніки, а хто простими підручними засобами.
Фонариками. <laughs> І все, більше нема змоги. Навчатися дуже незручно, бо комп дуже швидко сідає, телефон нема де зарядити. Та й, ну, побутові справи, там готування і все таке. Не дуже зручно.
Свечками и фонариком. Ну, негативно, конечно. В доме холодно, потому что электрическая колонка.
Час без світла дехто намагається використати з користю, замінюючи електропостачання справами, які не потребують техніки, або власними хобі.
Хожу в Гончаренко центр, вивчаю мови, читаю книжки, спілкуюсь з друзями, ну отак якось. Взагалі погано себе почуваюсь, тому що не можу планувати нічого і, і не розумію, що буде далі, і якось так, і такий настрій від того не дуже.
Є EcoFlow. Е, Є на один кіловат, його вистачає майже м, шість годин. А так е, в телефоні новини читаємо. Читаємо, як наші хлопці тримаються, допомагаємо, чим можемо.
Певні труднощі виникли під час Різдва. Багато родин зустрічали святвечір без світла. Та попри всі виклики, мешканці Дніпра не втрачають надії і вірять, що разом зможуть вистояти.